Друзі, привіт! Пропоную сьогодні поговорити про самонадувні килимки від українського бренду TRiBE. Comfort Lite анатомічної форми та Comfort Lite Rectangular прямокутної форми. Обидва килимки мають товщину 5 см та R-value 4, виготовлені з термопластичного поліуретана TPU. Цей матеріал еластичний, стійкий до згинань та довговічний. Килимки, виготовлені з ПВХ, мають здатність з часом до розтріскування та спускання. Отже, що дає нам використання TPU? До речі, TPU виглядає ось так. Така блискуча плівочка. Матеріал надзвичайно компактний, м'якенький та приємний. Для порівняння ось це ПВХ покриття. Тканина товста і жорстка, і не така компактна. Прям відчувається в руках дуже сильно. Тепер, що на практиці нам дає використання TPU в килимках? Це розмір, перш за все, і вага. Дивіться, ці килимки мають однакові параметри. Це ПВХ, це TPU. Товщина тут також однакова. Також цей килимок з TPU буде довговічнішим. Ледве не забув. Бонусом у серії є подушка Self-Inflating Pillow. Дуже гарна, ми її ще покажемо більш детально. Ну а тепер пропоную перейти до деталей та надути, власне, цей килимок. Як надути самонадувний килимок? Одразу хочу сказати, що усі самонадувні килимки, незалежності від бренду, не надуваються повністю самостійно, а вони надуваються до моменту, поки тиск всередині килимка не вирівняється з тиском навколишнім. Це варто брати до уваги. Маємо ремнабір, клей та дві латочки. Ось такий чохол, дві резиночки. Тепер розгорнули килимок, розклали. Ось тут у нас клапан. Клапан подвійний. Ця сторона для додування вже, ця сторона для початкового додування. Клапан виготовлено теж з TPU. Дивіться, я відкрив повністю клапан, і килимок вже зараз почне розпрямлятися. Для того, щоб... От я навіть чую, як піна розпрямляється, я думаю, вам і на відео видно. Для того, щоб повністю надутись, килимку там треба 10-15 хвилин. Ми з вами стільки не будемо чекати, він зараз надується трошки, і ми його вже додуємо. Тому чекаємо. Як бачимо, килимок вже майже надувся, якщо трошки почекати, він ще надується, але щоб вас не затримувати, ми його вже додуємо. Для того, щоб додути, нам треба перевести клапан у друге положення. Закрили. Ось так. І тепер тут є вже резиновий клапан, який буде впускати повітря і не випускати.
Килимок повністю надутий. Закрили клапан, перевернули, готово до використання. В якості зовнішнього матеріалу використано поліестер 30D з TPU покриттям. Цей матеріал приємний до шкіри та не парить, легко очищується від забруднення. Всередині вспінений поліуретан. Ця піна володіє чудовими теплоізоляційними та компресійними властивостями. А тепер про характеристики. R-value обох килимків 4, вага 1150 та 1250 грамів відповідно. Розміри 185 на 56 см. Ну а як же складати такий самонадувний килимок? Відкриваємо клапан повністю, згинаємо його навпіл і починаємо скручувати, витискаючи повітря. Також в серії є самонадувна подушка Self-Inflating Pillow. Давайте її надуємо і подивимося, яка вона. Так, що у нас є? Ремнабір, клей та латки, чохол, резинка. По матеріалам все те саме. Це TPU, піна всередині, клапан теж TPU подвійний. Тепер відкрили клапан і чекаємо. Ну що ж, подушка трошки надулась. Перше використання піна ще дуже стиснута була на заводі, тому вона не так сильно надується. Тепер закриваємо клапан. Ось в таке положення. І додуваємо. Готово. Бачите, вона має ось таку анатомічну форму. Чудово. Закрили клапан. Якщо треба трошки підспустити, то ми робимо ось так і підспускаємо. Тепер спускання. Видули і скрутили.
Отже, самонадувні килимки TRiBE серії Comfort Lite – це надійне, практичне та комфортне рішення для кемпінгу та походів. Ви можете обрати для себе як анатомічну форму, так і прямокутну. Ну і подушку, не забуваємо. Ну а ми дякуємо, що ви додивились відео до кінця. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, попереду багато цікавого.